Лялька Гнап чекає вас. Зустрічатись настав час. Тож мерщій, не зволікайте, мандрувати поспішайте. Мандрувати поспішайте.
Па-да-па-па-па-па-па-па. Па-да-па-па-па-па-па-па. <laughs> Ой, <laughs> ну, начебто все.
Привіт, друже!
О, привіт! А чого це ти запізнюєшся?
Я? Я не запізнююся вчасно.
Хм.
А що таке? Чого ти такий діловий сьогодні, га?
Та я нормальний, просто прийшов раніше, щоб підготуватись до ефіру, бо це ж не культурно, якщо глядачі побачать тут безлад.
М. <laughs> Який ти у нас сьогодні культурист? <laughs>
<laughs> Та ні, не культурист, бо це вид спорту. <laughs> А я просто культурний.
А, ага. А чому саме сьогодні ти вирішив бути культурним?
Від тебе я не очікував.
А, а що сталося? Я не розумію нічого.
Хм. Ти геть нічого не пам'ятаєш?
Хм, ні, не розумію, що ти маєш на увазі?
Ну, незабаром буде свято, День працівника культури.
А, ну, так я знаю, що буде свято. І що? І тому ти вирішив бути сьогодні культурним?
Та зовсім не тому, <laughs> а тому, що я теж до цього маю відношення.
А чому?
І жителі нашої казкової країни також.
А, ну, звісно. <laughs> Ну, звісно, звісно, ти молодець. <laughs> Так. І ми дуже-дуже раді бачити наших глядачів, бо зустріч з ними – це найсправжнісіньке свято, так?
Так. Ой, вибачте, ми ж не привітались.
Ой, друзі, добрий день, наші маленькі та дорослі друзі.
Дуже раді привітати вас на нашому насвяті.
Так, і в цьому сорок шостому сезоні театральному ми будемо продовжувати мандрувати по казковій країні.
Хе! Кукляндія! Ну і що далі?
А що ти маєш на увазі?
Ну, зазвичай ми зустрічаємось з казковими героями.
А, правильно ти сказав, саме з героями.
Так.
Бо сьогодні у нас передача присвячена до такого чудового-чудового свята.
<laughs> Так, бо культура – це освіченість, вихованість, сукупність матеріальних і духовних сил, творчих сил.
Так, молодець. Так. Так, так, і здібностей.
<laughs> Я думаю, досить перераховувати, а то ти усіх заплутаєш.
Ага. <laughs> Ну нічого.
<laughs> Культура – це все.
Так.
І...
<clears throat> І, і ми, жителі казкової країни, що?
Так, намагаємось передати нашим глядачам все це культурою виконання образів на сцені.
Який ти в мене розумничок, ой, молодець.
Ой, нічого собі, оце я висловився. <laughs> Та все ж таки, на кого ми очікуємо?
<laughs> Ну, ми очікуємо сьогодні багато гостей у нас буде.
Угу.
Так. І ми влаштуємо такий своєрідний флешмоб.
Ого!
Угу.
Флешмоб!
Так.
<laughs> Що?
Але спочатку наступна рубрика, яка?
Сторінками історії. <laughs>
Молодець! Дорогі друзі, хочу нагадати, що наш театр було створено у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і ми відкрили сорок шостий театральний сезон. За ці роки в театрі було випущено дуже-дуже багато вистав, і вони дуже різноманітні, і ви на них усі виховувались. І сьогодні ми зустрінемося з деякими героями наших вистав. Отже, увага! Зустрічайте! Слухняна, ввічлива дитина, хлопчик Михасик з вистави «Мама, дай!».
Улюблена героїня дітлахів Пепа з вистави і знову про свинку Пепу.
Дуже вередлива, але чудово перевихована коза з вистави «Коза Дереза».
Півень співак, який же б він був простак! З вистави Теремок щаслива хата.
А ще, шановні друзі, зустрічайте посіпак, які з пакосники перетворилися на улюблених героїв наших дітлахів з вистави «Муха-ха».
Ну, начебто всі на місці.
Чудовий вихід! А зараз я пропоную передивитися уривок з вистави «Грайливі ляльки».
Де ви, друзі, побачите, як зі сцени ми вчимо і одночасно розважаємо наших глядачів.
Саме так! Увага!
Увага!
Увага, увага! Почнемо розваги!
Не просто розваги, а мега розваги!
Сховайте всі гаджети та телефони!
Закінчуйте гралки та передзвони!
Залиште цей час на пряме спілкування!
Задовільними любі сподівання!
Ми впевнені, ваші здійсняться бажання!
Здійсняться бажання!
Отже, грайливі ляльки!
Або граймо наповну, розвеселять тут усіх!
Безумовно!
Знову музика лунає, всіх на свято зазиває, одне одному всміхніться, з нами разом веселіться, нових друзів привітаєм, ніхто суму хай не знає, ми найкращі на всі сто, запитаємо вас ми хто. Смішинка я, завжди я посміхаюся, я веселинка, з вами завжди граюся, коли ми разом всюди чути сміх, веселий настрій та багато втіх. Знову музика лунає, всіх на свято зазиває, ви долоньки приготуйте, гучно, гучно аплодуйте, починаємо вже свято, на веселощі багате, ми найкращі на всі сто, запитаємо вас ми хто. Смішинка я, завжди я посміхаюся, я веселинка, з вами завжди граюся, коли ми разом всюди чути сміх, веселий настрій та багато втіх. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля. Смішинка я, завжди я посміхаюся, я веселинка, з вами завжди граюся, коли ми разом всюди чути сміх, веселий настрій та багато втіх.
Ха! Привіт, друзі! Привіт! Привіт, привіт!
Привіт!
Не чую вас!
Привіт!
Привіт, друзі! Бачите ці літери? Бачите? Вони чарівні.
Чарівні.
А, і сьогодні ми з вами складемо словосполучення, без якого не можемо існувати.
Ага.
Ні.
Смішинка.
Ні, веселинка.
Угу.
Тобто, зараз ми це слово складемо. Але спочатку ми з вами спробуємо з цих літер скласти різні слова.
Спочатку.
Ану, давайте допомагайте. Яке слово?
Яку літеру ми візьмемо?
Так, яку?
Ану.
О!
О, Роза, так.
Так, так, вірно?
Я візьму букву З.
Ця? Ця буква О і воно О, так?
Ось ця. І так.
О. І в нас вийшло слово.
Роза!
А ще яке слово ми можемо скласти? Ану, подумайте. Яке?
А ну давай.
А знаєте, яке я, е, я зараз скажу, яке слово?
Ем...
Зараз, зараз, зараз. Це слово буде у нас.
А ну.
Так. Дивіться, беремо літеру Г. Так.
Так.
Г, А.
В і А. Так?
О, так.
І що в нас вийшло?
Що в нас вийшло?
Що це за слово? А?
Гава.
А ще помінялися місцями. Що вийшло?
Молодці.
Молодці, вага!
А ще як можна?
А ще з яких літер з цих ми можемо що скласти з вами?
А ну дивіться уважненько.
Я, наприклад, догадую, що це за слово буде.
О, і я догадаюсь.
Це буде слово.
О!
О, що це за слово? Гра!
Гра! Молодці!
Молодці! Так, а ще ми можемо з цими ж літерами, дивіться, Р, диви, смішинко, тримай.
Так.
Р, О, тримай О, О, О.
Тримаю. Ро. О. А!
Що вийшло?
О! О, так.
<laughs> Так, так.
А тепер давай поміняємося.
А, так, так, давай мені О.
Давай. А ти мені А.
О, а тобі А, і вийшла. Яке слово?
Гора!
Гора, молодці!
Молодці!
А тепер ми з вами складемо це слово, яке ми збиралися скласти. Це слово. Та ви що? Ви здогадалися? Так, розвага. Давай, давай, Василинка, ми складемо це слово.
Розвага, давай. Давай.
Так.
Ро. Яка перша літера?
Р.
Р. Правильно?
Так, О.
Вірно, так. Ро. Тепер З.
Так, зараз причіпимо. Роз.
Так. Роз. В, В, В.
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 А.
А.
Г. Так. І так ми поставимо.
А.
І виходить у нас що?
Розвага, так.
Розвага, ви вгадали. Увага, увага!
Увага, увага!
Це слово розвага.
Це слово розвага. Не просто розвага, а мега розвага.
А мега розвага. А хто з вас не знає, це слово чудове, воно означає різноманітні забавлянки, анімаційні атракціони!
Одночасні, веселі, грайливі.
Дякуємо усім нашим гостям, а зараз порада від героїв.
Вчіться любити красу!
Виховуйте себе.
Ме. Не забувайте про поради дорослих. Ме.
Любіть свою мову і країну! Малюйте!
Танцюйте.
Співайте!
Ме. Культуру в собі розвивайте. Ме. Зі святом!
Дякуємо вам, друзі! А від нас хочу сказати, шановні батьки, культура повинна бути в душі.
Її потрібно, як паросток зростити, щоб вона зросла.
Саме так! А ми переходимо до рубрики.
Шановні, в минулій передачі ми з вами говорили про козаків. І саме їм був присвячений номер. Давайте пригадаємо. А сьогодні ми подаруємо вам. Дивіться і танцюйте разом з нами.
Всі заживуть чудово і щасливо.
Так хочеться повірити у диво.
Яке візьме й отак собі прийде.
А сум і розпач раптом пропаде.
І буде казка, будемо радіти, і зустрічатись з друзями щораз, і веселитися, сміятися, як діти, зі щирим серцем кожен, кожен з нас. І буде казка, будемо радіти, і зустрічатись з друзями щораз, і веселитися, сміятися, як діти, зі щирим серцем кожен, кожен з нас. Розваги наші радість подарують.
Надію, світлу мрію чарівну.
А між людьми міцні мости збудують.
Покличуть всіх в закохану весну.
І нам на серці дуже гарно стане, і чарівним здаватиметься все. Забавне свято для усіх настане, і гарний настрій всім нам принесе. І нам на серці дуже гарно стане, і чарівним здаватиметься все. Забавне свято для усіх настане, і гарний настрій всім нам принесе.
Буде казка. Обов'язково будемо радіти. І на заключення. Всі збираємося, други.
І повторюємо рухи.
Перший рух рух головою.
Ми вітаємось з тобою.
Другий рух пішла рука.
В мандри йти прийшла пора.
Третій і четвертий рух.
Всім зустрінеться нам друг.
П'ятий, шостий, сьомий, так.
Нас чекає добрий знак.
Вісім, дев'ять, не баріться.
Разом з нами веселіться.
І останній десять в нас. Ми чекаємо на вас. А тепер разом з нами повторюємо ще раз рухи. Всі збираємося, други.
І повторюємо рухи.
Перший рух рух головою.
Ми вітаємось з тобою.
Другий рух пішла рука.
В мандри йти прийшла пора.
Третій і четвертий рух.
Всім зустрінеться нам друг.
П'ятий, шостий, сьомий, так.
Нас чекає добрий знак.
Вісім, дев'ять, не баріться.
Разом з нами веселіться.
І останній десять в нас.
Ми чекаємо на вас.
Всі збираємося, други.
І повторюємо рухи.
Перший рух рух головою.
Ми вітаємось з тобою.
Другий рух пішла рука.
В мандри йти прийшла пора.
Третій і четвертий рух.
Всім зустрінеться нам друг.
П'ятий, шостий, сьомий так.
Нас чекає добрий знак.
Вісім, дев'ять, не баріться.
Разом з нами веселіться!
І останній десять в нас. Ми чекаємо на вас. На сьогодні все. До побачення, наші маленькі та дорослі глядачі.
Миру, добра і злагоди!
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі.
Підписуйтесь! Пишіть свої коментарі!
Па-па!
Па-па!